Да. А, нету его проекта.
Е,
Может быть, проект я ж... Ольга Володимирівна, гляньте у нас шухляду. Самого проекту немає.
А є?
Ну, в нас тут немає.
Включить кондиционер.
Я не знаю, где пульт. Є у вас? Угу. Да.
Включите, пожалуйста, кондиционер.
Це додаткове питання є два.
А сколько по-моему?
Шосте. Вот, по...
А ви докладали чи, чи чекаємо?
Ні ще.
Ні, я чекаю.
Тебе чекаю.
А, мене чекаємо, так? Да?
Шосте.
Є у нас два альтернативних проекти рішення. Перший проект рішення про включення частини нежитлової будівлі по вулиці Свято-Георгіївській, дев'ять до переліку першого типу та оголошення електронного аукціону на право оренди. Це стосується Свято-Георгіївської і є альтернативний проект рішення по е, аукціону, про проведення аукціону на право з правом оренди. Цей проект рішення включений уже до сесії.
А книгу подтвердить. Я извиняюсь.
А что подтвердить?
Ну ты же сказала, она идет на потом.
Все, оно уже... Нет, не надо подтвердить. Оно уже есть о том, что у тебя, что у нас подтвердили.
Все, я понял, спасибо. Спасибо.
А, другий проект рішення, я сказала, да, включено вже комісію. Другий проект рішення альтернативний, це про закріплення права оперативного управління К Н П Білгород-Дністровська центральна районна лікарня на об'єкти нерухомого майна по вулиці Свято-Георгіївська. Потрібно включити даний проект рішення до порядку денного додатково, у зв'язку з тим, що було ізначально підготовлено два альтернативних, а вже депутати на сесії будуть визначати правом голосування, будуть визначати, який проект рішення пройде. В даному проекті рішення закріплюється право оперативного управління за комунальним комерційним підприємством Білгород-Дністровська центральна районна лікарня. Тому пропоную внести.
Голосуємо, хто за, хто проти. Сергій, слухаємо вас.
Шановний голова комісії, шановні депутати, прошу розглянути додаткове питання. Я прошлого разу доповідав у вас відповідно до порядку, ви заслухали, але прошу зараз внести, якщо що у вас відповідний кворум є, що стосується схвалення проекту рішення міської ради про затвердження положення про відділ з питань ведення персональної первинної військового обліку, оборони та організаційної роботи Білгород-Дністровської міської ради.
Добре,
Я встановлено опрацьовано формі, от вам надав, як
А це положення на попередній сесії розглядалося? Було, не було? Чи, чи це вперше?
Да, это, значит, нет, было, було вот таке положення, но в зв'язку з тим, що відділ був реорганізований рішенням від дев'ятого липня виконавчого комітету від дев'ятого липня двадцять п'ятого року номер двісті тридцять дев'ять, Тому, відповідно, в новій редакції положення, поправкою до того проєкту, що це рішення вважати таким, що втратило чинність.
Ні, було положення. Да. А чого? А що ви вносите, що його потрібно зараз анулювати?
А название посмотрите, і там повноваження відповідні. В травні був створений відділ з питань ведення персонального первинного обліку міської ради.
Да.
А в липні, дев'ятого липня, реорганізовано і створено відділ з оборони мобілізаційної роботи.
Оборона та мобілізаційна робота додано, да?
Да, да. І відповідно до нового положення вошли оборонно-мобілізаційні заходи.
Угу.
Ну, которые відповідно до статті тридцять шістої по закону України про органи місцевого самоврядування у нас делеговані, ми повинні виконувати.
Угу. А в який пункт ми додаємо, що це потрібно скасувати? Чи вважати
Ну, я вот так
Ні, це
недійсним?
прописал, я вот так прописал. Это,
А подождите, а цей відділ буде створений, начальник, все там, скільки буде людей?
это
Угу.
Він уже створений, цей.
вже є.
А ну скільки там зараз людей?
Уже є, працює. Може,
По штату десять. А де він працює, на базі чого?
Сергій Федорович.
Ну, не на базі, он розміщується в приміщенні.
Да.
Міська рада виділила приміщення
Так подожди.
А, є проект?
А ви його очолюєте?
на, те- да, на території.
А, ви погодились?
Ну, дивись, ми ж там з метою економії бюджету нашого місцевого, в тому числі, ми були переміщені з відділу з питань цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи.
Так. Угу.
Я і спеціаліст наук роботи Олег Муга, мы переместились в этот новый відділ, ну, на, на новые посады.
Угу. Угу. А там кто остался?
А там, там этот відділ э, реорганизовали, и он теперь не відділ з питань цивільного захисту, оборони мобілізаційної роботи, а називається відділ з питань цивільного захисту та надзвичайних ситуацій. То есть чисто надзвичайні ситуації.
Угу. А там сколько людей залишилось?
Облік два.
Два. А у вас десять.
Да. А у нас десять.
Тобто ви два і ще ви доб- добираєте?
Но за, э,
Вас двоє, ви і два.
ну, ми одного вже, ну, как бы добрали, да.
Ну да, і, і а вже добрали?
Да, шляхом відповідної роботи ми добрали, значить, там фахівці і фахівці і інспектора.
Угу.
Фахівці, ну, это, грубо говоря, на минималке. Удалось нам э, взять пару людей там с Р Т Ц К у них в преддверии, жінки в преддверии скорочення Р Т Ц К, у них цивільні посади в преддверии.
Угу. Угу.
Их вот когда после оголошення мобілізації їх там збільшили шляхом, набирали не військовослужбовцями, а працівниками цивільними.
Угу.
Там скорочено. Ну, працюємо зараз таким чином.
Угу.
На минималочке, короче, я не знаю, как там дальше будем.
Так, а ви будете займатися, саме ходити, розносити ці, чи як?
Да, ну адресно, да.
Да?
Мы, у нас повноваження на, відповідно на розпорядження е, Р Т Ц К, ну, такой порядок отримання, виписують нам розпорядження, либо райдержадміністрація нам дає розпорядження міського голови з переліком осіб, которых надо оповестить.
Добре, а тепер питання стосовно Мунварти. Будете дублювати, чи вони будуть додати ваші дії, чи е, вони взагалі не будуть цим займатися?
Ну, они в этом, они в этом процессе участвуют, муниципальная варта. Они же как бы входят.
Ну, тобто вісім плюс е, скільки муніципальна варта отримує? Ну, а вони під, підпорядковуються кому?
Муниципальна варта? Не, они підпорядкована муніципальна варта підпорядкована своєму керівнику, директору.
Так, ну а як ви даєте їм завдання, як ви взагалі даєте їм дані, куди вони ходять, на основанні чого?
Они на основании, э, у нас есть создана відповідна структура, штат с оповіщення. Это все відповідно до...
Це при, при вашому управлінні, да? Чи
Не, он как бы при виконавчих органах міської, э, міської ради, так можна сказати, штаб с оповіщення. В нее входят представники с определенных структур.
Ні, я згодна, це було до того, як не створився ваш... е, А далі як?
Ну, он так і працює дальше работает.
Ні, так виходить, що у вас дублювання функцій йде.
Ні.
Не.
Ну, с- ш- с- вони займаються оповіщенням, і штаб з оповіщення займається оповіщенням, і муніципальна варта займається оповіщенням. Ну, хорошо.
Ну,
Скажіть, як тоді?
Оповіщення займається сьогодні Сергій Григорович, відділу і так далі.
Правильно, інші тоді чим займаються?
А інші, те, чим сьогодні займається Мунварта, додатково оповіщення, як ти кажеш, це додаткове на них навантаження.
о, во, вот так, во, во, вот так вот правильно.
На основанні чого?
Е, на,
Ну, от вони отримують дані, е, адреси, хто несе відповідальність за, навіть за збереження конфіденційної інформації?
на основанні ну, питання точно не до нас.
Ні, так я ж питання
А він теж, думаю, скаже.
Я вот вам говорю, штаб оповіщення.
скаже.
Правильно сказала Ольга Владимировна, хорошо поправила в этом вопросе, правильно. В том, что правильно, как додаткове их завдання. У них есть транспорт, у них есть определенный режим работы. И вот они это делают.
Ну, я вам скажу так, от, наприклад, наша лікарня теж додатково цим займається, тому що у нас дуже транспорт для оповіщення Р Т Ц К. Але це не значить, що у нас за це платять гроші або...
Їм за це не платять кошти. Вони виконують свою роботу, яка у них прописана і так далі.
Тобто це, це їхній нефункціональний обов'язок, це просто їх використовують.
Це додаткове навантаження на них, е, яке проговорили так е, керівництво між собою, тому
Я, я чому зараз питаю? Ні, я чому зараз питаю, тому що ми, ми їх залишали, тому що вони займалися мобіліза- мобілізаційними питаннями.
Дело в том, что так точно, да.
Зараз на сьогодні вже є ті, хто займається цим, цим законним образом.
вони ж, вони ж не будуть займатися, бо ці люди працюють на комісію.
Не буду заниматься этим тоже, да.
Так вони, я, ні, я маю на увазі е, люди людьми. Люди поміняли е, місце роботи?
Да.
Правильно. Тепер питання стосовно муніципальної варти.
Чи для чого вона нам потрібна?
Варта вона була створена не з метою того, щоб вони сьогодні робили поміщення. Це додаткове навантаження.
Правильно.
Вони на сьогодні
Ні,
Ні, я питання
займаються.
вона Леонід Петрович сказав, що нам на сесії
не в цьому. Ми функціонально їх залишили.
А, дивіться, у них є положення про
говорил, что мы оставляем. Мы
Да.
ні, статут, положення, що статут.
Давайте трошки ми виключимо, може, відео.
У них в статуті не прописані ці обов'язки, і вони мають доступ до е, тої інформації, яку вони мають мати, і за це не несуть жодної відповідальності.
Можна виключ, виключте, будь ласка, відео. Відео можете, чи я виключу давайте? Да.
В тому питання. Порушення не, не одного закону.